Трансляцію
Так, видно. Запрошується до доповіді Софія Мартинюк з темою «Право інтелектуальної власності на торговельну марку в міжнародному приватному праві». Прошу.
Вітаю. Тож сьогодні я вам розповім про інтелектуальну власність на торговельну марку в міжнародному приватному праві. Мій науковий керівник є Грабинський Михайло Ігорович. Отож, я вважаю, що у сучасному світі, де прискорено розвиваються технології, відбувається глобалізація економічних процесів, зростає транснаціональна торгівля, право інтелектуальної власності, воно визначає конкурентоспроможність бізнесу. Саме тому торговельна марка є таким ключовим об'єктом інтелектуальної власності і є необхідною частиною активів компанії та засобом захисту від недобросовісної конкуренції. Мета моєї роботи – це всебічне вивчення правового регулювання та захисту прав на торговельну марку в контексті міжнародного права. Об'єкт дослідження являється сукупність правовідносин, які складаються у сфері правової охорони та захисту прав на торговельні марки в контексті міжнародного приватного права, предмет дослідження – це нормативні правові акти, доктринальні джерела та судова практика, які регламентують створення, визнання та використання на захист прав на торговельні марки. Перш за все, варто зазначити саме поняття, що таке торговельна марка. Отож, торговельна марка – це знак, який використовується підприємствами для ідентифікації для, та відрізнення своїх товарів та послуг від інших товарів та послуг виробників та постачальників. Торговельна марка, вона може бути словом, символом, дизайном, зображенням або ж їх комбінацією. Також важливо, що торговельна марка повинна відігравати саме таку ключову роль у створенні та підтриманні репутації виробника і створити довіру до товару чи послугу у споживача. Функції торговельної марки полягають у ідентифікації походження товарів чи послуг, гарантії певного рівня якості, рекламування товарів чи послуг та захист споживача від обману. Суб'єктом права на реєстрацію торговельної марки вона може бути, може бути будь-яка особа, включаючи громадян України, іноземних держав, також це можуть бути особи без громадянства, юридичні особи, як українські, так і з інших країн. Також це можуть бути об'єднання різних осіб, які мають право на реєстрацію торговельних марок. Набуття прав інтелектуальної власності на торговельну марку підтверджується віддачею свідоцтва після процедури реєстрації в патентному відомості, яка включає подання заявки, зображення торговельної марки та перелік товарів чи послуг, для яких реєструється знак. Торговельна марка, в свою чергу, може бути різних видів, зокрема, вона може бути словесна, зображувальна, комбінована, об'ємна або ж комбінована.
Торговельні марки, вони повинні бути чесними, вони не повинні вводити в оману споживача, тобто вони не повинні використовуватися для обманної реклами чи недобросовісної конкуренції. Подавати заявку на реєстрацію торговельної марки можуть фізичні особи, українці, іноземні, іноземці, особи без громадянства. Також, крім подання, мають юридичні особи і компанії за кордоном, а також різні об'єднання осіб. Це право також належить до їхніх правонаступників. Термін чинності майнових прав інтелектуальної власності на торговельну марку становить десять років від подання заяви з можливістю подальші продовження на наступних десять років. Також право інтелектуальної власності воно може вважатися недійсним, якщо воно, якщо були якісь певні правопорушення зі сторони охорони. Також варто сказати, що право інтелектуальної власності, воно торговельні марки в міжнародному приватному праві є доволі складним і багатогранним такою областю. Воно включає взаємодію національних законодавчих систем, міжнародних договорів та угод. Далі я хочу перелічити декілька таких основних аспектів міжнародного права щодо регулювання торговельних марок. Перш за все, це є Паризька конвенція з охорони промислової власності тисяча вісімсот вісімдесят третього року. Її можна вважати таким основним документом, який закладає принцип національного режиму і таким правний пріоритет. Далі це є Мадридська система міжнародної реєстрації знаків, яка включає в собі Мадридську угоду і протокол до Мадридської угоди. Вона дозволяє подавати на міжнародні заявки реєстрацію торговельних марок тільки через одне звернення. Принцип Lex Protectionist, він є таким фундаментальним у міжнародному праві інтелектуальної власності, адже визначає в свою чергу правовий захист права на інтелектуальну власність, включаючи торговельну марку та права до неї. Також це є принцип територіальності, він також вважається ключовим у сфері прав інтелектуальної власності, адже стверджує, що право на торговельну марку є територіальним. Правовий захист, який надається власнику торговельної марки, є обмеженим територією держави, в якій марка була зареєстрована. Слід згадати про спори, пов'язані з торговельними марками. Вони бувають дуже складними та багатогранними, а їх вирішення залежить від дуже багатьох різних факторів. Тому слід згадати про уніфіковану політику вирішення спорів щодо доменних імен. Це є ю ді ар пі, вона розроблена ай сі ей ен для швидкого ефективного вирішення справ щодо спорів щодо доменних імен, які конфліктують з торговельними марками. Політика ю ді ар пі, вона дозволяє власникам торговельної марки вирішувати суперечки, не звертаючись до суду, до, до національних судів, та м, якщо це доменне ім'я, воно було використане або ідентично схоже чи сплутане до торговельної марки. Отож, національні органи влади та міжнародні організації, такі як Світова організація інтелектуальної власності дабл ю ай пі о, вона працює на застосування і ем, виконання прав інтелектуальної власності. Це включає моніторинг ринків, виконання прав ем, виконання прав та співпраці з різними правоохоронними органами. Щодо міжнародних договорів та угод, міжнародне співтовариство розробило доволі їх багато, щоб гармонізувати цей захист торговельних марок і зробити його ефективним в різних країнах. Однією з найважливіших угод це є Мадридська угода, яка ем, укладена чотирнадцятого квітня тисяча вісімсот дев'яносто першого року. Вона є така з основних угод, що врегульовує міжнародну реєстрацію торгових марок. Вона спрощує процес реєстрації торгових марок у кількох країнах за допомогою тільки ж однієї заяви, як я згадувала вже раніше. Мадридська угода є протокол є ключовими документами, адже вони керують цими процесами. Хоча ці договори вони функціонують незалежно один від одного, незважаючи на те, що країни можуть бути членами цих обох країн. Ем, відповідно до тих міжнародних угод, на які Верховна Рада України дала згоду, іноземні фізичні та юридичні особи вони можуть, мають можливість отримати такий самий правовий захист, як і наші громадяни. Реєстрація марок в Міжнародному бюро вона ведеться на двадцять років за угодою або на десять років за протоколом з можливістю продовжити її після обов'язкової сплати відповідних зборів. Ніцька угода, укладена п'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року, вона є про міжнародну класифікацію товарів і послуг для реєстрації знаків. Вона більш така відома як Ніцька класифікація, є міжнародним стандартом, який класифікує товари чи послуги. Також слід згадати про Паризьку конвенцію, яка є одною таких з важливих міжнародних договорів. Він регулює захист торговельних марок. Дана конвенція була укладена в тисяча вісімсот вісімдесят третьому році і є, вважається однією з перших угод про захист інтелектуальної власності. Також слід згадати про Віденську угоду про заснування міжнародної класифікації зображених знаків та елементів. Вона була укладена тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. Даний договір сприяє єдності у класифікації зображених елементів і використовується в торговельних марках. Останній документ, про який я хочу сьогодні згадати, це є, ну, загалом, в цій темі, це є договір про законність товарних знаків. Був укладений двадцять сьомого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Він е, містить такі вказівки щодо уніфікації та спрощення національних процедур реєстрації торговельних марок. Е, Гаразд, тепер колізійні питання національної міжнародної реєстрації прав на торговельну марку. А варто згадати, що в Україні, як і в багатьох інших країнах, право на торговельну марку регулюється національним законодавством. Такі закони, як Цивільний кодекс України, він містить закони про охорону права на знаки та товари і послуги, а також закон про авторське право і суміжні права. Вони визначають певні правила реєстрації торговельних марок, права та обов'язки їх власників, а також механізми захисту цих прав. Також правове регулювання інтелектуальної власності торговельної марки в Україні базується на статті чотириста дев'яносто четвертій Цивільного кодексу України. Він визначає, що офіційне визнання прав на торговельну марку може бути засвідчено спеціальним свідком.
Згідно Цивільного кодексу України можна виділити два основні шляхи набуття права на торговельну марку. Перший – це через реєстрацію, що підтверджується видачею свідоцтва, та без, без такої реєстрації, наприклад, коли марка є добре такою відомою. Ось. Як я зазначала раніше, право інтелектуальної власності може належати фізичним особам, але також це можуть іноземні громадяни і різні компанії, які не базуються в Україні, вони можуть захищати свої права через представників в області інтелектуальної власності. Також слід згадати про принцип захисту реєстрованих торговельних марок. Він включає в себе правовий захист торговельної марки, який визначається зі зображенням, списком товарів та послуг. Також термін дії сертифікату є обмежений. Власник отримує виключне право використовувати марку, контролювати її третіми особами та захисні заходи, спрямовані проти незаконного використання марки. Також варто згадати про міжнародну реєстрацію торговельних марок. Вона може бути здійснена через мадридську систему, яка керується світовою організацією дабл ю ай пі о. Міжнародна реєстрація торговельних марок вона може бути здійснена через подачу міжнародної заявки. Власник повинен зареєструвати торговельну марку або подати заявку на реєстрацію в офісі своїх країн-членів. Скажімо так, Мадридська угода, вона встановлює такі спеціальні умови для міжнародної реєстрації торговельних марок. Згідно неї, заявник або власник повинен мати такий зв'язок з однією з країн-членів Мадридської системи. Даний зв'язок може бути встановлений через національність, місце проживання або місце знаходження реального або діючого його бізнесу. Щодо відмінностей між національною та міжнародною реєстрацією, варто зазначити, що ключова відмінність полягає в тому, що обсяг самого територіального покриття. Національна реєстрація обмежується тільки однією країною, в той час як міжнародна реєстрація вона може охоплювати багато країн. Це дозволяє створювати суттєві розходження стратегії захисту інтелектуальної власності, особливо для компаній, які в майбутньому бажають масштабуватися, тобто глобалізуватися. Також ключовою відмінністю можна сказати, що обидва органи вони працюють над питанням інтелектуальної власності, те, що їх об'єднує. Вони пропага-, вони пропагують інновації та творчість шляхом надання інформації ресурсів. Також вони надають певні офіційні публікації та інформують про законодавчі зміни у сфері інтелектуальної власності. Однак їхня основна відмінність полягає в сфері впливу та обсязі компетенції. До прикладу, Укрпатент він може обмежувати національну юрисдикцію, в той час як дабл ю ай пі о він навпаки має глобальне покриття і впливає на міжнародне регулювання інтелектуальної власності. Вибір між національною та міжнародною реєстрацією залежить від цілів та ресурсів і стратегії суб'єктів інтелектуальної власності, адже обоє вони мають свої переваги та недоліки, і їх слід враховувати в контексті комерційної стратегії.
Також варто зазначити, що національна реєстрація, вона забезпечує специфічний захист, але вона може бути такою ресурсомісткою при масштабуванні на міжнародному рівні, в той час як міжнародна реєстрація, вона пропонує широке покриття і спрощення процесу, але з певними такими компромісними в індивідуальному підході до кожної країни. Отож, наступними є, що я хотіла би розглянути, це є захист реалізації права на торговельну марку в міжнародному приватному праві. Ем, можна сказати, що він визначається завдяки таким основним принципам. Принцип територіальності, принцип національного режиму та принцип реєстрації. Принцип територіальності – це є право на торговельну марку, захищене в межах території, де вона була зареєстрована. Принцип національного режиму полягає в тому, що іноземні власники торговельних марок користуються таким же рівнем захистом, як і громадяни, де здійснюється безпосередньо цей захист. Захист та принцип першої реєстрації – це в разі конфлікту між двома та більше марками надається тій, яка була зареєстрована раніше. Так, щодо колізійних питань, вони пов'язані з визначенням компетентного суду та правопорядку. Я би хотіла визначити, що одним з головних колізійних питань є визначення юрисдикції та правопорядку, які застосовуються для розгляду спорів, пов'язаних з міжнародними торговельними марками. Спори можуть виникати між сторонами, які перебувають в різних юрисдикціях, що ускладнює визначення компетентного суду для розгляду справи. Також іншим важливим питанням є визначення, яке законодавство слід застосовувати, тобто законодавство України, де було зареєстровано марку країни, де відбулося порушення права чи міжнародне право. І це може призвести до правових конфліктів, зокрема у випадках, коли законодавство різних країн суттєво розходиться за підходами захисту та використання даних торговельних марок. І як висновок я би хотіла зазначити, що торговельна марка є дуже важливим елементом комерційної стратегії та брендингу в наш час. Він допомагає споживачам впізнавати товари або послуги конкретного виробника чи постачальника. Також вона виконує кілька ключових функцій, включаючи рекламну, гарантійну якість та комерційну ідентифікацію, дозволяючи підприємствам виділяти свої товари чи послуги від конкурентів. Правове регулювання, правове регулювання торговельної марки є складним багатошаровим. Він включає національне законодавство, також він включає міжнародні норми. Основними аспектами цього регулювання є реєстрація торговельних марок, права власників на їх захист від недобросовісної конкуренції та ем, різних обмежень і виключень, які застосовують ем, до торговельних марок. Також варто зазначити в такому підсумку, що міжнародна реєстрація торговельних марок здійснюється через систему Мадридського протоколу, яка управляє, яка управляється Всесвітньою ем, організацією інтелектуальної власності дабл ю ай пі о. Дана процедура є ем, така, вона дозволяє зареєструвати марку одночасно в кількох країнах, подавши тільки одну заявку. Також вона спрощує і дещо здешевлює процес реєстрації для власників торговельної марки. Я гадаю, що на цьому в мене все.
Дуже дякую вам за таку ґрунтовну доповідь. Ви <laughs> було відчутно, що ви стараєтеся встигнути, бо дійсно матеріалу є багато. Друзі, друзі, чи є питання?
Так, так, так.
Так, Антоніна Євгенівна, прошу.
Так, дуже, дуже цікава, Софія, тема. Е, Ви молодець, так гарно все ну, вмістили в той час обмежений, який у вас був. Е, Тема дуже актуальна. І знаєте, от у мене зараз така виникла думка така, ви дуже гарно підняли питання щодо торгівельної доброчесності, так, щоб оці торгівельні марки не були там, ну, як завуальовано не обманювали покупця, так? Ну, як ви зі своєї такої позиції можете прокоментувати, наприклад, просто таке ваше бачення, так, як експерта в цьому питанні, наприклад, правомірність е, одночасного перебування, е, ну, скажімо так, в торгівельному світі таких фірм, як Adidas і Abibas, так, вони ж і ті взуття роблять, і ті взуття роблять, і логотипи навіть подібні, так, одною буквою вони відділяються. Як от е, ваші коментарі?
Так, так. Я вважаю, що в даному випадку Adidas – це доволі така велика масштабна компанія, і вона, гадаю, можливо, не потребує якихось певних скандалів чи привернення до себе уваги, тому вона дозволяє існування такій фірмі, як Abibas, тобто виконання них репліки. Цим самим вони роблять їм таку, можливо, маленьку маленьку рекламу, тому що люди на це звертають увагу, як ми знаємо з точки зору маркетингу, оця помилка дуже звертає людей їхню увагу, привертає їх і викликає якийсь такий шум, можливо, на, не знаю, в соціальних мережах різних. Ось, тому я вважаю, що якщо в них виникнуть якісь питання, а якщо б Abibas хотів би, Adidas, точніше, хотів би звернутися до Abibas і подати на нього позов в суд, а, гадаю, можливо, можливо, навіть Abibas не є зареєстрованою торговельною маркою. Можливо, вони спеціально роблять таку помилку, роблять репліки, і в цьому в них немає, знаєте, жодної проблеми. Це особисто така моя думка, адже це така якась плутанина, доволі смішна, і вона дуже розлітається в соціальних мережах, і я гадаю, що для Adidas це тільки плюс, адже це така міні-антиреклама для них свого роду.
Дякую собі. Ну, цікава ваша думка. Ну, справді ж існує. Я думаю, що ще, напевно, є якісь торгівельні марки, які чимось дуже схожі.
Так, безумовно.
То я просто так зараз собі пригадала, так? Дякую за відповідь.
Так, так. Ем, є багато особливо реплік. Я гадаю, вони не хочуть оті абібаси або, так знаю, коуч, вони міняють першу букву замість T на K. Вони не хочуть, можливо, якраз оцієї судової тяганини, і того вони спеціально, щоб робити репліки ці законно, скажімо так, відносно, вони роблять такі незначні помилки.
Так, так, дякую. Взагалі, ніби таким класичним прикладом е, у всіх лекціях по праву інтелектуальної власності, коли ми говоримо у випадку торгівельної марки, це є е, так званий вид, е, силіконовий змащувач В Д сорок. Я думаю, кожен бачив цю синеньку баночку з жовтим написом В Д сорок. Скільки є різних варіацій, і В Ц Д сорок, і Д В сорок, і В Д сорок один. Ну, тобто популярність самого засобу спровокує те, що його хочуть повторювати і на цьому якось заробляти. А, а в мене буде до вас питання, я бачу, що вже більше ніхто не піднімає руки, в мене буде до вас питання, от ви так почали згадувати про доменні імена. Е, можливо, ви десь чули, в нас в Україні якимось чином е, взагалі власність на торгівельну марку впливає на можливість отримати чи не отримати якесь доменне ім'я?
Я вважаю, я знаю, що доменне ім'я ви можете зробити просто це по факту ваша I P H адреса, так? Відповідно, мож, можливо, є така можливість, правда, я дуже не заглиблювалася в дану тему щодо доменних імен, але оскільки ми маємо такі, як такі, скажімо, структури, які можуть регулювати дане питання, якщо в разі доменних імен виникає схожість до торгової марки, то гадаю, що, можливо, в Україні також можна зареєструвати своє доменне ім'я.
Угу. Ну, Софія, я вам підкажу, що е, домен ю ей, не ком крапка ю ей, не нет крапка ю ей, а власне конкретно ю ей, можна зареєструвати тільки з наявністю торгової марки. А чому я вам це підказую? Бо так як я є вашим науковим керівником, я вам пропоную детальніше розглянути власне цю частину питання у своїй бакалаврській роботі. Так, я бачу більше питання від Вікторії Анатоліївни.
У мене їх цілих два. <laughs> Так, дивіться. Питання перше. А яке співвідношення між об'єктом і предметом дослідження?
Гаразд, дякую за питання. Отож, об'єкт та предмет. Об'єкт мене полягав це є сукупність правовідносин, які складаються в сфері правової охорони і захисту прав, а предмет я брала самі нормативні правові акти та доктринальні джерела. Тобто, відповідно, я розглядала я розглядала
Так от, Софія, я чому ж і спитала, у вас дуже дивне співвідношення. Що ширше, скажіть мені, будь ласка.
об'єкт, він має ширший контекст.
Об'єкт, а предмет – це ваша тема, дослівно причому. А при чому тут нормативно-правові акти як предмет? Ну при чому тут, Софія? Це абсолютно не то. Так ви ще це і написали. Якби ви це просто сказали, воно би, може, так пройшло десь. Ну ви ж це визначаєте для своєї бакалаврської роботи вже. Це важливий момент. Ну, там не можуть бути нормативно-правові акти як предмет.
Гаразд.
Це по-перше.
Дякую.
А по-друге, ви мене страшно здивували принципом, як ви його там обізвали? Lex protectionis. А чому половина українською, а половина латинкою? Це з яких пір так стали писати?
Я не знаю. <laughs> Я просто мені важко перекласти слово protection, і я думала так його трохи е, protect.
По-перше, якщо ви як про принцип, е, ну як це сказати, це ж колізійна прив'язка, по суті своїй, так? Це колізійна прив'язка. А якщо це колізійна прив'язка, то lex law – це протекціоніст.
Угу. Гаразд.
Це якщо, якщо ви про неї як про колізійну прив'язку розказуєте, а в такому вигляді, як вона у вас написана, її просто не існує.
Добре, тоді добре.
Так що звертайте увагу на деталі, це важливо.
Дякую.
Так, Софія,
Гаразд, гаразд.
Так, дякую.
обов'язково дякуємо вам, Вікторія Анатоліївна. Тут швидше я би сказав, що це навіть було не так питання як поради, так, практичного характеру. Софія, обов'язково це врахуйте в тексті вашої роботи. Я теж вам хотів, правда, вже за межами е, нашого засідання сказати про те, що оцей список е, і колізійних прив'язок, і е, актів вам потрібно переглянути, бо у вас там є деякі і орфографічні помилки, і якраз саме я хотів вам звернути увагу на оце лекс, яке у вас кирилицею вийшло, взагалі уточнити, так, щоб ви це поправили.
Угу.
Ну і це стосується не тільки Софії, а стосується всіх, бо мало хто визначає в своїх презентаціях предмет і об'єкт. Ви пам'ятаєте, що об'єкт – це є відносини, які виникає стосовно предмету, так? Тобто, коли ви предмет, власне, свій визначаєте, це, по суті, те, про що ви пишете роботу, як вам влучно зазначила Вікторія Анатоліївна. Тому кожен, хто буде зараз готувати, особливо в рамках гуртка, обов'язково враховуйте ці питання, маєте таку можливість, що, бачите, ми вам, так би мовити, попередньо ще допомагаємо краще зробити вашу курсову роботу. Ми вам дякуємо.
Дякую.